Він не збирався брати до рук зброю, проте звірства ворогів змусили стати на захист країни.
Сергій Литовченко пішов до військкомату самостійно та успішно служив у 5-й окремій штурмовій київській бригаді. Однак після чергового завдання на Авдіївському напрямку він втратив обидві ноги.
Така ціна за свободу українського народу, каже ветеран і додає, ні про що не шкодує.
Попри всі труднощі, Сергій не здається і своїм оптимізмом підтримує інших ветеранів. Тож тепер уже сталевими кроками йде до своїх нових цілей.
Зазвичай клав гаманець в праву кишеню, а телефон в ліву. А перед виходом того дня чомусь переклав. Сюди поклав телефона, сюди поклав гаманця. І коли відбувся вибух, виходить, уламок зайшов в телефон, і телефон зупинив уламок. Якби не телефон, то б не змогли би турнікета затягнути, бо це високе поранення було.
Сергій Литовченко пригадує, як на війні девайс українського виробництва врятував йому життя. Народився захисник у Лисичанську на Луганщині. 2014-го через безробіття переїхав на Київщину. Тоді воювати не збирався, каже Сергій, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, одразу пішов до військкомату.
Тому що я бачив по новинам, що вони робили в Бучі, що вони робили в Ірпіні. Я розумів те, що якщо вони дійдуть до Броварів, те ж саме вони будуть робити з цим містом, яке, ну, можна сказати, стало мені рідним, тому що в мене тут почалось нове життя.
Так Сергій потрапив до 5-ї окремої штурмової київської бригади і став сапером-гранатометником. Служив на Авдіївському напрямку, де отримав важке поранення.
Виходили на мінування, треба було, по-перше, перевірити територію, по-друге, поставити мінні загородження, щоб окупанти не пройшли. Нас побачив дрон, зробив скид, мені перебило ноги.
Побратими евакуювали захисника з поля бою, та, на жаль, врятувати ноги лікарі не змогли.
Хірург сказав, що багатоуламкове поранення і подробило кістки. Каже, не було що збирати просто. Ну, у мене стопи позаверталися, я, виходить, під своєю вагою. Я бачив, як у мене завертається стопа отак, от і я падаю під вагою бронежилета і рюкзака.
Сергій весь час був притомний. Він пам'ятає, як зрізали берці, як накладали шини. Далі були ще кілька шпиталів та операцій.
Лікували мене 5 місяців, потім запротезувався по державній програмі. Як учасник бойових дій поставили без обмежень в протезному центрі механіку. В принципі, непогані деталі на цих протезах, дуже якісні, бо, виходить, усі Деталі вони замовляються з Європи, а тут збирають тільки як конструктор.
Деякий час Сергій користувався механічними протезами і зрозумів, йому потрібне функціональніше електронне коліно, адже він веде активний спосіб життя. Тоді звернувся по допомогу до волонтерів. Завдяки благодійному фонду BGV та уряду Естонії герой отримав нові сучасні протези. Каже, якби повернути час назад, знову пішов би воювати.
Я не секунди не пожалів те, що я пішов. Це перше. Друге, зараз у мене зміни фізіологічні, швидко зменшиться культя. Як тільки воно стабілізується, я планую повертатися у стрій. Я не то, що я би ще раз пішов, я піду ще раз.
Щирий, відкритий, з чудовим почуттям гумору, ветеран понад усе прагне бути корисним своїй державі та фронту. А поки захисник відновлюється, відвідує поранених бійців у шпиталях, опановує сучасні відеоігри і читає книжки українською мовою.
Вижити на війні варто було тільки, щоб дочекатися Сталкера другого, потримати в руках ілюстрованого Гаррі Поттера і прочитати українських письменників. Це просто вау.
Життя Сергія Литовченка розділилося на до та після поранення. Ветеран показує прапор, де на згадку для нього залишили свої побажання поранені воїни і медики. А після війни планує стати протезистом чи реабілітологом, аби допомагати таким, як сам. Адже він добре розуміє, через що проходять люди з бойовими травмами.
Знає ці думки, коли ти лежиш в госпіталі, коли думаєш, що далі. За свободу українського народу ми платимо життям і здоров'ям. Це жахлива ціна, але ми її платимо. Сталося, що сталося, треба жити далі. І я живу повноцінним життям, повноцінної людини. Знаходьте собі хобі, і ви навіть не уявляєте, що ви собі можете відкрити, які сторони. Ну, це робота, в принципі, над собою. Вона дуже важлива.